Сашенька, доставай. Так, що це? Руч. А подиви, які вони класні! Яскраві.
Саша разом із сестричками Машою та Дашою дістають із портфелів першокласників ножиці, олівці та зошити. Найдовше погляд затримується на альбомі.
А ще у нас є Саша якраз дістає, що це таке? Саш, що це таке?
Бом.
Альбом. А що ми будемо в альбомі робити, Саш?
Малювати.
А ти любиш малювати?
Трійнята Ільницькі – це сестрички загиблого десантника дев'яностого батальйону, кіборга Дмитра Ільницького, який навчався у третьому ліцеї Житомира. За лічені дні дівчатка підуть до першого класу у ту ж школу, яку закінчив їхній брат.
І виникла ідея дійсно зробити подаруночок. І разом з директором школи, з волонтеркою Тетяною Стражник, з департаментом освіти ми обговорили, що зробити приємно нашим дітям, і вручили актуальні подарунки – це рюкзачок і набор канцелярських е, необхідних предметів для навчання.
Мама дівчаток Лілія розповідає, обговорень щодо вибору навчального закладу не було.
Як вони тільки народилися, в нас вже зразу ми знали, що наші діти підуть в ту школу, в якій навчався наш син старший.
Саша, Маша та Даша одягаються в однаковий одяг, але за характерами різні. Хтось більш спокійний, хтось навпаки, непосидючий. Але усі троє захоплюються танцями і хочуть до школи. Марійка, наприклад, вміє читати та рахувати.
Я хочу йти до школи перший клас. Навчатися нового.
Її ж сестрички цікавляться мистецтвом. Даша гарно малює, а Саша ліпить. Зібрати трьох дівчаток до школи важко, розповідає Лілія, тож допомога дуже доречна.
Це дуже важко підготуватися до школи. Хочу сказати, дякувати нашому меру. Він нам допомогу надав для вирішення соціально-побутових проблем, будемо так говорити, до підготовки школи. От дякуємо нашому департаменту освіти. Він нам поміг з рюкзаками і з канцелярією. Ми зібрали вже, ми готові до школи.
Щасливі дівчата пішли з новими рюкзаками додому, щоб вже за декілька днів повернутися до школи та вперше сісти за парти у ролі учениць.